Доброго вечора, товариство. Поаплодуйте самі собі. Так. А тепер традиційно давайте поаплодуємо Збройним силам України, Нацгвардії, теробороні. Всім, хто не здається на тимчасово окупованих територіях. Давайте їм всім цим людям поаплодуємо. Сьогодні, як ви розумієте, ми не чуємо цього легендарного сміху, тому що в Максима родилася донька. Давайте для нього ще. Якщо б Максим сьогодні до нас прийшов, то хіба що поспати трошки. Я надіюсь, коли він повернеться, він буде сміятися, як колись. Дуже в це вірю, що ми не будемо слухати храп. Я недавно їхав в маршрутці, придумав собі таке. Вона була забита під зав'язку. Шарите? Під зав'язку. Там не було ні в кого особистого простору. Там був тільки спільний простір для страждань. І в якийсь момент чувак дістав банку з парфумами і попшикав на себе. Відділив себе від усіх присутніх. Створив свій простір запахом. Було дуже круто. Не так круто, як його кепка Феррарі. Але було класно. Стало їхати трошки важче, тому що в салоні ніби з'явилося 5 турків, які гарно пахнуть. Я вийшов на найближчий і пішов пішки. Знаєте такого чоловіка, як Олексій Данілов? Поаплодуйте, якщо знаєте. Секретар РНБО. Мені дуже подобається Данілов, але найбільше в Данілові мені подобається його лице. Знаєте, ну, це лице Данілова. У нього таке лице, ніби він постійно 24/7 дивиться відоси з мертвою русньою. Мені навіть здається, що він адмініструє ці канали. Причому всі. Спочатку скидають йому, він все віддивляється. Каже, постіть. Лице Данілова, знаєте, як цього трудовика зі школи, який заходить і каже, туди не лізь, відріже пальці. Бо там грузиться відос з мертвою русньою. Це його щетина, це, я думаю, це не щетина. Так проявляється ненависть. Вона виходить порами. То, як він спілкується з журналістами, бачили цей... Як він їх зневажає. Ніби вони його відволікають, він мав в цей час ненавидіти русню, а вони йому щось задають. Йому до повного образу треба велетенську газету, яку би він читав, і він би опускав і відповідав би на це питання. Я думаю, Данілов має першим зайти на Кримський міст після удару і сказати: роз'їбали, добре.
Я ще подивився, його по батькові, він М'ячеславович, він Олексій М'ячеславович, ніби в нього був не тато, а меч, яким рубали русню просто. Данілов і його лице – це мій краш. Хоча, напевно, покоління Данілова не розуміє цього слова. Олексій М'ячеславович, якщо дивитесь, дякую, що ви є. Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення я вирішив не вживати алкоголю. Не треба дивитися на мене як на мученика, <laughs> все окей. І на мене не вплинули ці розмови про 2-3 тижні. Я не думав, що на Великдень буду святити наливки. Я вирішив не вживати алкоголь і, знаєте, я просто подивився з іншої сторони. Я зрозумів, що грошей буде менше і якийсь пункт витрат треба забрати. Я вибрав опалення замість того, щоб грітися зсередини. Але всі перемоги наші дипломатичні на фронті я відмічаю їжею. Ні, нема такого, що я цокаюся рулькою. Я просто їм. Як ви бачите, в мене добре виходить. І без Макдональдсу. Я до квітня заїдав стрес. Поаплодуйте, хто заїдав стрес. Аплодуйте активніше, вам корисно. А всі решта, вважайте, не поріжте нам повітря своїми кубиками пресу. Я заїдав стрес до квітня, потім почав просто їсти. З'їв стрес. З майонезом. Все кльово, все кльово, але, знаєте, є люди, які кажуть, що треба себе тримати в гарній фізичній формі. Знаєте, ці люди, яких ще важко слухати, бо вони постійно біжать кудись. Оці люди. Я думаю, ну добре, я вже якийсь час свого життя живу нездоровим способом життя, а в житті треба попробувати все, то я попробував і жити здоровим способом життя. Дивіться, я пішов на турніки, посидів, подивився і подумав, що ж про себе, про турніки. І я зрозумів, що, знаєте, я і турніки, то як я і однокласники. Ми ніби знайомі давно, але що зараз робити, не знаю. Просто, ну, дуже важко після 30 різко почати займатися спортом. Дуже важко. Треба спеціальне спорядження, спеціальні кроси, спеціальні гроші, спеціальне інше тіло, бо це дуже болить.
Якби була можливість, я би брав якесь інше тіло, ним займався. Хочу пояснити, що я за людина. Я з тої категорії людей, в яких вдома є лавка для качання пресу. Вона просто є. Але ця лавка дуже важлива, тому що вона – це мій зв'язок зі спортом. Я можу в будь-який момент почати займатися. Коли захочу. Тільки речі треба забрати, кота вигнати. Я просто зараз не хочу. Я спортсмен-заочник. Знаєте, я зібрав всю свою волю в кулак, всі свої сили і продав нахрен ту лавку. Не те, щоб вона виконала свою функцію, в хаті нема місця, всюди мій прес на всіх полках. Просто дивіться, вона вже простояла пандемію і повномасштабне вторгнення. Вона точно мені не знадобиться. Я виставив оголошення на OLX і приїхав, чувак зразу купив, якийсь crazy. Я спускаю йому ту лавку вниз, я його не тяну за язик, він відкриває двері машини і каже, вирішив зайнятися спортом. Думаю, чувак, як тобі сказати, що це не працює? Тобі ж цю лавку зніс не атлет. Я ж не вийшов на голому торсі, олійкою намазаний. Сонце грало кубиками пресу. На, забирай лавку. Що не видно, що та лавка бракована. Знаю, щось не так. Коротше, лавки нема вдома, більше місця, значить є місце для їжі. Дивіться, але фізична форма важлива, важлива, якщо ти плануєш далі сам зав'язувати собі шнурки на взутті, то треба подумати про це. Напевно, треба налагодити графік харчування, можливо, навіть подумати про здорове харчування. Здорове харчування, в мене був довгий період життя, коли я думав, що здорове харчування придумали не чоловіки. Я собі так думав, тому що я не знаю ні одного типа, який би придумав мучити себе. Ну, здебільшого про здорове харчування ти дізнаєшся від лікаря або від своєї дівчини. Але я побачив, як моя дівчина їсть смажену картоплю з оселедцем. Вона не могла такого придумати. Ну не може людина, яка їсть пельмені з оцтом, цибулькою і чорним хлібом, придумати хлібці. Це неможливо, хіба хлібці, щоб мене відволікти від пельменів. Знаєте, як зняти куртку і кинути від ведмедя, знаєте, щоб він... Просто, ну, неможливо таке. Просто, ну, здорове харчування діє за принципом забрати в тебе то, що ти любиш. Навіть якщо ти любиш брокколі на пару, то в тебе його заберуть, щоб ти страждав. Так працює здорове харчування. Але я зрозумів, що зараз і боротися з особою нема за що. Це здорове харчування все без глюкози, без глютену, без холестерину, без солі, без цукру, без обсмаження, без всього, що може принести усмішку.
Тому я зрозумів, якщо їжа приносить мені задоволення, я можу дивитися фотки з мертвою русньою і донатити на ЗСУ. Що мені ще треба? Цей рік я якось дотягну. Тому я буду далі жирним і щасливим. Гарного вечора.